Лана, вітаю вас, рада дуже бачити.
Добрий день чи вечір, вітаю.
Хочу сьогодні поговорити з вами про останні події теж в Україні, про відключення світла, про енергетику. Зараз багато про це говорять. Давайте з цього почнемо, а далі перейдемо до трошечки іншу тему. Постійні обстріли. Сьогодні знову у нас застосували стабілізаційні відключення світла, хоча до того енергетики прогнозували, що у нас, можливо, вже й не буде ось цих відключень найближчим часом. Чи можемо ми подивитися, яка буде ситуація в енергетиці, ну, давайте, принаймні до кінця цього року?
Ну, зараз подивимося, але я хочу сказати, наприклад, у мене мама на Житомирщині живе, да, так оці села невеликі, їх відключають 3 рази на день по 2 години мінімум. Да? А ми сьогодні в Кривому Розі нас не відключали взагалі. І у нас красиві, красиві фонарі, парки освіщають. Ну, може, там кому не видно, там хреново, комусь в парку треба погуляти в 7 вечора. Вот. Дуже важно, понимаєте? Оті люди там, що в селі сидять без світла і не можуть там на електропечці собі їжу розігріти, то херня. Головне, щоб в парках красиво було. Отак от. Тому хочу сказати, звісно, великі міста, як завжди, вони будуть виїжджати за рахунок оцих сел, і їм будуть відключати менше, ніж села.
Але скажу вам, Лано, принаймні в Києві сьогодні, ну от в мене вдома немає півдня світла просто, і його не буде до 12:00. Я зараз сиджу в офісі, тому що іншої можливості немає. Тож, ну не знаю. Хоча до цього, ну таких прям довгих відключень не було.
Ні, у нас прекрасні, прекрасні реклами сіяють, ти що такі, що прямо я тобі хочу сказати, як будто і війни немає ніде. Так, до кінця. Поэтому я тобі так скажу, в Буковелі відключення нема. <coughs> А у вас є, от середня температура по палаті називається, так, до кінця року, що там з світлом. Я скажу так, на самом деле, уже попадання якихось по енерго, то есть вони будуть, але вони будуть обмежені. То есть сказати, що там уже будуть, немає. Але, або не було, або я би так сказала, або це не було таких, що прям критичних. Тем не менее, дивись, карта башні говорить про те, що десь іще будуть вибухи, ну, тобто будуть якісь попадання, які дадуть нам, все-таки відключення будуть. Будуть ці відключення про защиту, і буде так, як колись було, то есть, наприклад, в тому році чи наступному році. От, люди будуть, ну, бачиш, такі перепугані за цими свічечками, ось, бачиш, з фонариками будуть гасати, як срані, срані віники. От, буде повишатися народжуваність у нас, от, мальчики з дівчатками будуть кому нечего делать. Да? В гості ось до батьків, і ще що.
так як я казала, села будуть відключатися більше, ніж города, все одно. Це все діло буде. Наприклад, в тому ж самому, ну, Києві, да, якісь моменти, особливо те, що працює, воно так не буде відключатися за счет от именно бытовых потребителей. Ну, що тобі сказати, ну, в темноті, звісно, ми не будемо, але відключення будуть. А я ще одно скажу, давай подивимося на самом деле, так ли катастрофічна ситуація, як.
Чи будуть...
Потому що тут така цікава тема, иногда кажеться, що хтось просто хоче на нас заработать денег еще больше. От нам ми по 4,50 платимо, да, от, і без света будемо сидіти, і все одно будемо платити. А ну така ли уж катастрофа. Я тобі скажу так. Керівництву подаються якісь там звіти чи документи, що капець, капець, все розрушено і треба щось прям от восстанавливать. І ще й тут таке враження, що треба не просто восстанавливать, а ще й гроші на це все треба, понимаешь? Но тут є карта, яка каже про те, що є некоторі маніпуляції. Тобто все не так, прям не брехня-брехня, ну все не так, якби. Тобто щось є пошкоджене, да, це правда, но не настільки, щоб там уже нас так прям цим світом робити, ну, совсем уж такими сліпими, як би так сказала. І ще що, це такі серйозні маніпуляції, на основанні яких, ну, деякі люди наживаються. Тобто, ну, для того, щоб це все доказати, ти ж розумієш, це треба вв'язуватися в цю систему енергетичну і.
Ну, а чи будуть ось такі прям затяжні блекаути, як минулого року, коли там по 2 дні в Києві не було світла, і, ну, в інших містах так само? Чи це все ж таки будуть ось ці стабілізаційні?
Подожди, розкажи мені, коли це було по 2 дня не було? Я щось не пам'ятаю, що в Кривому Розі 2 дня не було світла. Не було такого діла.
В Києві не було, от бувало таке минулої зими, мені там на 2 години вдома включали світло, і там, наприклад, також мої знайомі. Це було недовго, недовго, але було.
Да? Ні, ну так, щоб прям от по 10 часов було таке, а щоб прям 2 дня подряд, ну прям я б не сказала.
Ну, я мала на увазі 2 дні, це там, не знаю, якщо за день на 2 години включили, ну, не шибко це допомагає.
А, я поняла. Ну, давай подивимося, чи будуть затяжні. Ні, не будуть такі прям затяжні. От прям не будуть такі затяжні. Да, будуть болезненно, от все, особенно, я ж говорю, особенно якісь маленькі такі містечка, от там теж. Но на самом деле воно прям щоб 2 дні не буде. Тобто можуть часто відключати. Знаєш, як то кажуть, много по чуть-чуть, ну не, ну от так от, це да.
Новий рік, різдвяні свята. Минулого року ми мали удар у Дніпрі 14 січня, обстріли і в Києві на новорічну ніч були. Давайте так, якими будуть новорічні свята цього року? Чи буде спокійно, чи варто все одно готуватися знову до якихось страшних обстрілів?
Ми будемо брати з 25 десь грудня.
Так.
Так, новорічні свята починають з 25 грудня для України про обстріли. Що там орки будуть робити? Да, рибка, будуть. Карта башти, все. Притом будуть лупашити, интересно то, що можуть, знаєш, по чому? По яким-то, либо це производство, либо там, де торгують, поняла? Там, де бізнес, грошики, оце все. Там, де можна, ну, знаєш, как бы традиційно от деньги на це время ходять. Де традиційно? Це що, торгові центри, це базари якісь, щось от такое плані. От как бы надо бути там акуратней.
Тобто це будуть теракти типу торгівельних центрів, багатоповерхівок, чи це все ж таки, ну там, якщо це якісь підприємства, там може не бути людей?
Ні, це будуть, скорее всего, там, понимаешь, там про торговлю, там про бізнес, який движеться, не стоїть на місці, це не производство, це не заводи. От, куди буде чаще за це время летіти? Ну, от, производство буде, але це производство, яке, наприклад, нас захищає, або, ну, то есть це вот таке, да? Дальше, що ще? От буде, ну, все одно ось буде, от знаєш, я би так сказала, там, де люди договарюють, де про гроші. Тобто, де про бізнес, про гроші, маленький бізнес, да, ФОПи. Тобто, я думаю, що це мелкі магазини. Возможно, це будуть торговельні центри, да, в яких много-много-много мелких магазинів. Поняла? Оце от такого формата. Далі, що тут у нас ще? Попитаються там, де світло є. Тобто в якісь енергоносії, структури, от такому плані. От, і що ще таке? І дуже неочікувано, я не можу поняти, що це таке. Це або якісь церкви, храми, поняла? Можуть лупашити. І це, я думаю, може бути, знаєш, якраз на Різдво, де це люди будуть там що-то там молитись, от таке. Тому що це карта подлості, да, лупашать туди. А ця карта обозначає або якісь ремонтні роботи, да, або ця карта там, де храми розписують. Значить, соответственно, що-то зв'язано, може бути, там з храмами, з якимись вот этими ділами. Ну, вони ж знають, що віряни можуть собиратися в храмах і йти і молитися. Ну, чого не долбануть там, наприклад, якусь Софію Київську чи ще що-небудь.
Ой, жах. Лана, до кінця цього року вже залишився місяць. Чи можемо ми подивитися, якою буде ситуація на фронті вже з початку 25-го, щоб не розпливатися на великий період, от, наприклад, там, до кінця зими, з початку цього року і до кінця зими?
Так, подожди, так як тебе паршиво чути, давай я щас ще раз уточню. З сьогодні і до кінця зими? А як?
Ні, з початку 25-го року і до кінця зими. Початок 25-го року, давайте.
Ситуація на фронті, да?
Так, так.
Ну, давай подивимося. Ситуація для нас, для України, ситуація на фронті з початку 25 року до кінця зими.
Ну, диви, вже є підготовка, вже підготовка каких-то документів є, уже бумаг. Вони не очень интересні, это, но нас прям, от знаєш, вже починають розмови з двома сторонами. До кінця зими розмови з двома сторонами ведуться. От, треті лица, от так от интересно. Далі, прям за кордон, прям уже буде прям заставляти нас, що давайте вже сідайте. От, далі. У нас є карта сили, говорить про те, що ми зможемо щось трошки чи то звільнити, чи то захистити. Ну, тобто це, я би сказала так, перемога, але не така, ну, як би ми хотіли, не така велика. Так. У нас буде якась трагедія, притом, я не знаю, в чому це. Тут є карта, що повторення ситуації, да? От, і карта, що можуть люди пострадати, от якийсь, чи це буде ну, транспорт, не транспорт, я не знаю. В общем, якась трагічна ситуація, чоловік якийсь дуже сильно загине, який може впливати на, от, або поранений буде, або щось от така якась. І є силове воздействие на жінку, наприклад, карта повторення. Ну, к примеру, що це обозначає? Це обозначає, наприклад, там, як ото Буданова жену хотіла отравити. Ну, поняла, щось от такого от формата. Так, далі, фронт для нас. Що ми там на фронті будемо робити? Що ми на фронті будемо робити? Ні, ну немає, понимаєш? От я би так сказала, ми обмежуємо їх в отношении каких-то крупных городов, от, но не более того. То есть ми тримаємо, здержуємо. Немає. І ще що, у нас є таємні вилазки в тил ворога. От, я думаю, що це, скоріш за все, Херсонщина, тому що нам треба розуміти, куди ми, ну, може, не Херсонщина, тому що тут може бути таке, що, ну, коло води, може, це ми в Енергодар там, або ще щось, я не знаю. Но, тем не менее, то есть є якісь у нас, ну, це таємні, бо ми не бачимо, куди бить. Ми будемо знати, куди бить. Після цього ми будемо нормально гамселити і підривати їхні якісь склади, боєприпаси, тому от, щоб у них зменшилося, не було чим хірячити. З одної сторони, далі. Від чогось ми відмовимося, відступимо, оставляємо. Чого? Тому що там наших, от карта башти, розіб'ють, повністю розіб'ють. Від чого я не можу сказати, що це за територія, але щось ми все-таки покидаємо, уходимо, відступаємо. Про що це, я не знаю. Це ж може бути і Курщина, от о чому я. От. Но, тем не менее, від чогось ми якісь чи населені пункти, чи якісь позиції покидаємо. Показати, що ми прям повністю перемогли, бачите, там у нас номінальна перемога.
То есть, що, ну, знаєш, як ото номінально. О, молодці, ви там 2 метра. Ну, ми оттеснили врага. Ну, да, це з точки зрения тих, хто там воює 2 метри, це дофіга. А нам, сидячи в хаті, кажеться, то що там 2 метри. Тобто, ну, різниця, от яка. Ну, так, що прям там бігом-бігом. В основному тут більше, я би так сказала, тут на політику надо, не на поле боя смотреть. Ми не можемо виграти війну на полі боя. Ми можемо, тому, знаєте, як то кажуть, вже повинні говорити дипломати. І нас Європа до цього схиляє. А вже як дипломати, що там наторгують і в кого получиться, це вже друге питання. Тому що хороші хитрі дипломати, вони теж можуть, да, наприклад, ну, или є якісь ресурси інтересні. По-любому ж Росія ж приперлась, їм же ж не тільки, ми їм і нахер не всралися. Ну, от. Вони хочуть території. Почему? Потому що на наших територіях є щось таке, що їм класно і їм цікаво. Соответственно, возможно, якісь ну, договорняки, типа, ладно, хрен с ним, да, добувайте у нас там, например, что-то такое, да, но взамен там буде то-то, то-то. Возможно, будуть от такі розмови. Но, тем не менее, на сьогоднішній день ці розмови не дуже можливі, того що, ну, я би так сказала, я так понимаю, що так як у пана Зеленського нема ніяких старих ділових связей з Росією, ну, по бізнесу, да, ну що вони там, ну, кіно якесь показували і все. Наприклад, як у пані Тимошенко, вона могла нам виторгувати дешевий газ, да, бо вона кума Путіна, тобто у них там многі-многі давні-давні золотые ті самі, так сказати, наповнялися сундучки. Вот так от. От. Возможно, хтось буде тот, що хто дійсно з ними робили якусь, ну, одинакову справу і знають, що надо, наприклад, цим людям. Но, тем не менее, не про поле боя. Ми не зможемо перемогти на полі боя. І не тому, що ми погані, ні, у нас самі, самі лучші воїни і самі лучші бойці. У нас просто нема чим. Ми не можемо голими кулаками. Не може там, наприклад, Стерненка тільки собирати на ці дрони, от, а ми там окопні свічки робити. Тобто тут треба серйозна зброя. Колись казав Корбан, должна быть война джипов. Джипов. То есть на фронті должны бути джипи. А ви бачили, які на фронті ці машинки? Ха-ха, такі смішні таблетки. Ті, що посписували з этого, як вони називаються, со скорой помощи? Ще там в 1900 каком-то году, і вони на цих таблетках, потому що всі хороші машини, які попадають на фронт, почему-то на нулі не оказуються. От і все.
Угу. Лано, якщо ви говорите, що зараз в хід мають йти дипломати, і ви і на минулих інтерв'ю розповідали, що вже Ймовірно, ми не будемо говорити точно, але ймовірно, весною 25-го року почнуться якісь домовленості. Чи можемо ми подивитися хоча б трошки, на яких умовах почнуться ці домовленості? Зрозуміло, ми не знаємо, не можемо говорити, про що нарешті домовляться.
Так, я зараз подивлюся так. Перше, чи буде хоч одна домовленість уже, да, підписана, хоч одна бумага весною 25-го у нас? Якщо я знайду, зараз карта документа випаде, значить, да, якась уже бумага, уже щось ми зможемо там домовлятись. Ну, по-перше, ось будуть довго вибирати, де будуть балакати. На нашій території ні, але на їхній теж. Мінськ уже теж не підходить. Дуже буде важко именно яким-то тим робочим групам, які це все організовують, знайти, де ж вони будуть балакати. Проведуться таємні перемовини, даже поїдуть, даже хтось поїде, от, на якісь десь, ну, подивитися, де будуть перемовини ці вестись. Так. Ну, ось уже будуть составляти мастера, ну, то есть маги, це хто? Це можуть бути ті, хто там, дипломати або помощники, будуть составляти вже якісь договора. Ось купа людей задіяна. Довгий дуже процес, довгий дуже процес. От диви, дорога є, а документа ще нема. Но дорога вже є. Вже, скажімо так, движення началось. Тобто, уже чи або їдуть уже ті з тими побалакали, ті з тими побалакали, а ті тим передали, а ті через 35-те государство передали. Там, ну, тобто, от такі вже будуть якісь розговори. Но прям документа підписаного ще немає. По крайней мере, зараз у мене на картах випадає. Далі дивимося, дивимося далі. Які умови будуть уже видвинуті нам? Ну, ми складаємо зброю, це однозначно. Тобто ми перестаємо десь воювати, опиратися, захищати ще що. Далі, все-таки ми відмовляємося від якихось городов, от прямо от слова города, села чи ще що. І ще що, на якісь населені пункти ми взагалі не повинні претендувати. Тобто вони будуть просто якісь окремі території. Ну, скажімо так. На території України буде Буркіна Фасо, наприклад. Мы сохраняем все равно статус от одинокого, от статус отшельника. Тобто ми не вступаємо в НАТО, ми не вступаємо в ЄС, ми нікуди не вступаємо.
<clears throat> Ну, я скажу так. І ще одне. Хочеш чи не хочеш, вони хочуть, щоб у нас були договора сотрудничества. То есть что там мы должны сотрудничать? Ну, например, ихний газ, да, ихние трубы должны валить через Украину, например, все равно.
Угу.
Тут немає втрати, немає карти втрати, але тут є то, що ну, то есть ми щось, ну, ми зберігаємо окремий свій статус, да, от. Це раз, во-вторых, возможно, це не тільки ми, возможно, це і ті міста зберігають окремий свій статус, наприклад, ми признаємо, що ЛНР, ДНР существує, і це реально там якесь государство, да, і приїжджає якийсь папуас там з ДНР, і ми такі кажемо: "Да, все, ми приветствуємо тебя, там великий ДНР, сідай за стол переговорів, будемо балакати". Він ото ковиряється ото ногтем, ото на своїй зековській мові буде там що там нам бакланить, як вони кажуть. Ну, тобто їм нам прийдеться це визнавати. Отакі до нас будуть претензії. Отак от. Будуть такі ті самі. Ну, і ще що, і чогось нам обмежать таємно, воно не відкрито, але таємно щось обмежать. Тобто нам або обмежать виробництво, щоб у нас зброї своєї не було.
Угу. Але тут же ж питання в тому, чи погодимося ми на ці умови також.
Отак от. А ти бач, нема підписаного документа. Тобто умови вже є, вже починаються. Знаєш, як ото? Ці приїхали, передали бумагу тім, ці передали тім, ті передали тім, і по итогу вона дійшла до нас, наші сіли почитали, кажуть: "Ні, оце нам не підходить, це не підходить, це не підходить", і передали. Тобто оце все буде двіжла. А <coughs> поки домовленості немає.
Угу.
Я тобі навіть більше скажу, поки ж Зеленський живий, домовленості не буде. І вони це знають, поэтому вони на нього так і постійно покушаються. Я даже по-другому скажу, чи підпише Зеленський якусь домовленість з Росією, щоб зупинити війну? Чи буде він підписувати, чи це він буде, отак скажемо. От якісь ось королі будуть там предлагати свої услуги, от, і будуть розговорювати за нового чоловіка. У мене зараз от має випасти імператор. Імператора нема. Ну, він не буде підписувати ніяких домовленостей. Нема імператора. Поэтому, скоріш за все, ну, саме негативний прогноз може. Тут варіанта два. Перший варіант — просто переізбирають, да? Нам, ну, все-таки Верховна Рада настаює і перевибори, і тоді вибирають якого-то там, не знаю, очередного там Петрова, і либо його убирають, і тоді там временне якесь правительство вони підписують. Ну так от.
Угу.
Ну, в мене немає, що Зеленський підпише будь-який мирний договір з Росією.